Перед входом на ферму у нас є карточка, яка вираховує у нас години відпрацьовані. І ти перед тим, як зайти, маєш зробити так. Пік. І ставимо на in. Все, заходимо.
Так, а що це є таке?
Ви бачите кінець?
Так, світло в кінці тунелю.
Аж там, Аж там, да, оце така наша робоча зона. Ну, моя.
Ага, а що в цих комірчинах?
Його ні. Тут у нас в кожних оцих дверях знаходяться свині і з поросятами.
Угу.
І в залежності від кожного стейблу, там від менших до старших.
Синочки.
Ну так, да, тільки не в цьому стейблі. Якщо свиноматки лежать на боку, то це дуже добре, тому що вони кормлять, годують своїх поросят. Проблемно це, якщо вона лежить на своїх цицьках, і поросята не мають доступу до молока і починають втрачати вагу, худати. Їм потрібно їсти дуже багато разів на день, тобто вони за годину, за дві можуть втратити вагу. Дивіться, це типу stable, де, ну бачите, як ви бачите, тут нема поросят. Оце, ця почала народжувати, того в неї є поросят.
Угу.
Цей stable, який загнали тільки, для того, щоб вони тут народили. Коли вони народжують повністю, вони стоять тут оце до місячного терміну поросята, місяць, 5 тижнів, і далі йдуть на продаж. І так по кругу завжди.
Угу.
Потім, це, наприклад, цей stable місяць постояв, його помили, загнали нових свиноматок, знов нові народили, місяць постояли, їх продали, їх вигнали, знов помили, і так завжди. І це такий круговорот.
Ого.
Моє завдання – це зайти в цей stable, пройтися, проглянути всіх свиноматок, які почали народжувати, які не почали. Якщо вона народжує без проблем, то мені не потрібно вмішуватись, не потрібно їй допомагати. А якщо вона, видно, що десь порося в неї застряло чи що, потрібно їй, так сказати, допомогти народити.
Я підозрюю, що так.
Коротше, нічого я там не знайшов. Значить, є ймовірність, що вона вже все. Як видно, чи вона народила всіх, чи не народила всіх?
А воно не.
Коли вона народила всіх, у неї буде дуже багато плацент, вийде з неї. Зараз, як ми бачимо, тільки чуть-чуть, тобто відсотків 80, що вона не народила ще всіх. І в неї мала кількість поросят, в неї їх тільки 15.
Це відділ, де знаходяться поросята без мами вже, вони без молока. Ми сюди заганяємо вже поросят, які будуть продаватися. Тобто найбільше, які є на фермі. Кожного тижня ми маємо продавати по плану 1700 поросят. Кожного понеділка. Але буває більше, буває менше. Оце, до речі, якщо ви замітили, листочки в нас так висять, одні так, одні отак. От, типа, якщо так лежить листочок, це значить, що вона вже народила і я їй вже все записав всюди, все, її не треба вже трогати.
Ага. Все ок.
А якщо так, я маю до неї підходити і перевіряти, чи вона ще, ну, чи вона народжує хорошо, чи погано. До речі, оцей stable, він мав народити ще минулого тижня. Але деякі свиноматки залишились, які ще не народили. І як це замітно? <clears throat> От дивіться, якщо ви станете тут, видно, в яких піднята кришка. В яких піднята кришка, це ті ще не народили. Моя задача пройти тільки по цих, де піднята кришка, глянути на них. Ну це тільки в цьому стейблі, якому ще залишились свиноматки з минулого тижня. А от в тому, що ми були, там всіх майже така ситуація. Даю їй окситоцин. Це такий гормон, який допомагає скорочуватись м'язам там всередині, щоб вона швидше народжувала. Але так як вона вже закінчила, я їй даю цей гормон для того, щоб все, що в неї там залишилось, вийшло назовні.
А що ти її так зжимаєш?
Ага.
Щоб вона тебе не хапнула?
Щоб вона не душила поросят. Бо як буде так само, як в тої 25, і в неї буде відкрито на останню дирку, то вона їх подушить всіх. Все, це їхні райони, я вже тут не... Це він вже має розказувати.
Це передродильний відділ. Так, вони тут перед фарою, після осіменіння, але перед фарою, як вони йдуть народи.
Ага. Пологовий будинок тут, а верніше,
Я не знаю. Десь 2 місяці.
По ідеї 3 місяці.
перетримка.
2 місяці. Так. Основна робота, яка тут це робиться, це вакцинація. Рано починаю давати їм протеїн, тут ПНВ, нормелін, бургал.
Вони завжди бо коли вони б'ються, лучше. Ще піду.
І коли ми даємо їду, типу, одна людина ходить з тим, як то, з скрипком, друга людина ходить і дає медицину.
Так, Тільки не закривай, щоб я втікла.
Бо bye-bye.
Та ну, будь ласка, та ну не гони.
А не бійся.
Вон та з кольцом вони просто демони. Ти вважай, вони можуть напасти.
Які з кольцом?
А вон бач кольцо на вусі. Типу, кольця ми чіпаємо іменно агресивні свині. Бо коли дається їда, є агресивні свині, які, от, наприклад, ми заходимо в stable, і тут вони переважно стоять коло кормушок, а деякі не стоять коло кормушки, ми пробуємо підігнати.
Дебілка.
Якщо вона не підганяється через якусь одну свиню, то видно, вона її кусає, вона її боїться. Типу, ми ті свиноматку малюємо кольця, ми перше зелене кольце проходимо, потім проходимо і ставимо їй таке кольцо.
Тако чіпається. Ну, типу, моя робота оцим, це саме гірше. Це я мушу зачепити їм за, типу, ну, писок я мушу дати їй дати за ікла, щоб іменно зайшло за ікла. І тягну на себе, а інший хлопець, типу, то вже її зжимає. І так встав її ці кольця. Тут ми починаємо осіменіння. Це осіменіння польточки. Польточки. Ну, польточки це вони ще жодного разу не мали сексу, вони ще жодного разу не родили.
Снотливі.
Ну так. Да. І ми заганяємо їх кабанам. Кабана ми не можемо загнати на всіх, кабана ми мусимо іменно заганяти по секції. Тому що свиноматка, як мені казав мій менеджер, вона 15 хвилин тільки в охоті. І за 15 хвилин ми маємо встигнути іменно цей сектор ну, осіменити. Сюди ми заганяємо кабана, вони його бачать. Типу, я їх тако ззаді підходжу, вона кричить. Ти що, в охоті? Оця не в охоті, тому що ця кричить, а ця, походу, завтра вже можна осіменяти. Ні. Ні. Якщо ми її осімінили, то ми її, ну, якщо раз осімінили, то ми її малюємо лінію. Це, ну, типу, щоб ви знали. Кожного тижня колір міняється. Моє протеже Остап.
То є Остап Кабан. Кабан Остап.
Він самий спокійніший, самий красивіший. Ну, та як я.
Ой, які ви скромні.
Та як я.